Всім доброго дня! Ви на каналі MeatMaster. Сьогодні я вам покажу рецепт, як я мариную вуха. Цей рецепт дуже простий і на нього входить часу буквально 3 хвилинки. За цим рецептом вуха виходять неймовірні, чудово смакують до пінного або просто як закуска. Беремо одне копчене вухо, обійшлось воно мені в 115 гривень. Дістаємо його з вакуумного пакування і обов'язково промиваємо, щоб змити весь бруд, який там міг бути. Це вухо вже готове до вживання, і його можна вживати прямо зараз сирим, але я його замариную спеціальною смаковою добавкою. Далі вухо нарізаємо тонкими полосками. Я це буду робити за допомогою свого слайсеру. Ось такі гарні слайси ми отримали буквально за одну хвилинку. Приступимо до маринування. Маринувати я буду смаковою добавкою холодець хрін. Пропорції цієї добавки 15 грам на 1 кг м'яса або вуха. У мене, наприклад, 200 грам вуха, тому я додаю 3 грами смакової добавки. Посилання на інтернет-магазин, де я купив цю добавку, я залишу в описі до відео, тому якщо тобі цікаво, ти можеш перейти і подивитись. У них є різні смакові добавки, наприклад, з беконом або подвійним сиром. Далі я додаю смакову добавку до вух і ретельно перемішую. А взагалі можна додати різні інші спеції, наприклад, сухий часник або паприку. Далі вуха бажано залишити годин на 4 маринуватися. Але якщо ти не хочеш чекати, то їх вживати можна прямо зараз. Ну що, дегустуємо те, що у нас вийшло. Ось такі вушка. Дуже добре. Я вам рекомендую. Чудова закуска до пінного.